Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами створимо ваші унікальні ялинкові прикраси. Це дійсно дуже легко, якщо слідувати нашим простим правилам. Кожен малюнок спочатку перемальовуємо олівцем. Це дуже зручно, адже якщо щось не сподобається, ти завжди можеш скористатися гумкою та підправити свій ескіз. Пам'ятай, наша інструкція – лише підказка. Ти можеш змінювати форму, розмір або створювати свої унікальні малюнки. Не стримуй свою фантазію. Після ескізу починаємо малювати фарбами. Наші фарби акрилові. Набирай їх на кінчик сухого та чистого пензлика, і твій малюнок буде чистим та охайним. А ще ми радимо змішувати кольори на палітрі, щоб створити нові цікаві відтінки. Коли весь малюнок висохне, додамо трохи магії клеєм та глітером. Вітаємо з твоєю першою кулькою власноруч. Зробимо наступну. Принцип ти вже знаєш. Олівцем ескіз, а потім почергово фарбами. Маленький лайфхак. Для зручності при малюванні кульку можна ставити на кришечку від фарб. Малюй повільно, щоб не розмазати фарбу і не зачепити інші частини малюнка. Зверни увагу на зворотній бік кульки, його також можна розмалювати. Ти можеш додати своє ім'я, дату або підпис фарбою чи глітером. Вітаємо тебе з другою кулькою і запрошуємо зробити ще одну. Покладайся на свій досвід і малюй як зручніше, олівцем або одразу фарбами. Малюй в кілька шарів, щоб зробити кольори яскравішими, та використовуй пензлик-спонж для нанесення великих ділянок фарби або кружечків. Пам'ятай про зворотній бік кульки, можливо, саме її ти захочеш комусь подарувати. Пиши ім'я чи побажання олівцем та наводь фарбою тонким пензликом. Не забудь додати глітер. Готово! Тепер давай намалюємо засніжене місто. Починаємо олівцем. Або якщо маєш впевненість чи якусь ідею, переходь одразу до фарб. Пам'ятай про сухий пензлик перед кожною фарбою і спробуй техніку точкового малюнку. Щоб створити сніг чи зорі на кульках, використовуй зворотню сторону пензлика. Маленькими крапками створюється цікавий ефект. Спробуй! Коли фарба висохне, додаємо клей та глітер. Сподіваємось, процес тобі до вподоби і ти маєш натхнення малювати далі. Останній малюнок до твоєї власної колекції іграшок. Впевнені, що твої кульки – справжні шедеври, адже вони унікальні і неповторні. Нехай ці кульки збережуть теплі спогади про цей день ще надовго і потішать твоїх близьких. Вітаємо тебе з прийдешніми святами і щиро дякуємо. Твій Мольфар.